Фонд Притули спільно з волонтерами для нас підготував евакуаційну техніку. Ми ждали її дуже довго. І от сьогодні сталося таке, що нарешті нам її передають в використання.
А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі.
Ми потрапили в одне секретне місто.
Так.
Нам тут видав, будуть сьогодні видавати нашу броньовану коробочку F V чотириста тридцять два «Бульдог».
Я не знаю, що це за місто, но визначено місце для зустрічі з нашими волонтерами.
А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі.
Двері відкрилися, світ тухне, перемикається на синій. Повне світло є у командира, там вмикається. Є Starlink, є модем на чотири джі.
На Донбасі.
Бронетехніки на фронті має бути більше і точно буде. Сьогодні ми передаємо двісті сорок четвертому батальйону сто дванадцятої бригади ТРО дві одиниці бронетехніки.
Призначена для евакуації пошкодженої техніки з поля бою. Допомагає в евакуації будь-якої техніки, як броньованої, так і пікапів, які виконують завдання.
Сьогодні ми передаємо хлопцям і дівчатам з цього бату дві одиниці бронетехніки. Це ось стоїть F V чотири три два.
А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі.
Командир батальйону. Броня абсолютно готова для виконання необхідних завдань по функціоналу медевака.
Вірогідність спасіння наших хлопців, поранених хлопців, возростає многократно.
Така ситуація, що можна буде консультуватися онлайн з медиком, якщо буде така е, наразі необхідність.
Оця от, ну, конкретно броня, ми на неї живих грошей, в прямому сенсі цього слова, що по людях зібрати, то ми і не тратили, тому що це за бонуси з WOG Pride.
А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі. На Донбасі.
Від е, наших захисників вам найщиріші вітання. Подяка за ваші донати. Е, посилання бачите, не зупиняйтесь, потреб багато. Спасибі величезне.